Очень, мне очень хочется рассказать вообще всему миру, какая мы простая, классная семья на самом деле, потому что мы довольствуемся мало.
Зрадниця Оксана Марченко фінансувала російську нацгвардію і поліцію. В Івано-Франківську судитимуть Марченко. Дружині Віктора Медведчука загрожує до восьми років ув'язнення. А от російська церква у підтримці війни пробила чергове дно.
Смотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, от этого умер и воскрес.
Ми маємо ще одну Марченко, але Людмилу. Нардепка з Тернополя, яка викидала хабар через паркан, вкотре збрехала. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Град Киев. В нем находятся врата в ад и рай.
Отже, Служба безпеки зібрала неспростовані докази систематичного фінансування Росгвардії та ем ве ес ер еф з боку дружини підозрюваного у державній зраді Віктора Медведчука. Слідство встановило, Марченко була кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній і підприємств у Ялті. Через них обвинувачена протягом дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять другого років переказувала мільйонні суми на фінансування Росгвардії та ем ве ес ер еф, а також передавала матеріальні ресурси незаконним збройним формуванням ер еф.
Сегодня нас лишили доступа к нашим счетам. Сегодня там мне приходит сообщение, я не могу музыку, э, продолжить подписку на музыку, потому что у меня заблокированы карты.
Я на скрипке играть не умею, а цыган в кабачке, зная суть, ей ласкал деревянную шею, головою склоняясь на грудь. Он ласкал ее, став на бочонок, и она этой лаской жива, то смеялась, как малый ребенок, то рыдала навзрыд, как вдова. Я хотел бы цыганской удачи, чтобы знать, отвергая покой, как по-детски смеется и плачет даже ель под моею рукой.
Правоохоронці повідомляють, Марченко разом із двома директорами ТОВ і менеджером компанії перерахувала Росії понад двадцять один мільйон гривень під виглядом сплати податків і зборів за нібито охорону нерухомості на території Криму. І навіть після початку повномасштабного вторгнення ер еф фігурантка та представники підконтрольних їй юридичних структур продовжували сплачувати гроші рашистам. Слідчі ес бе у відстежили понад вісімнадцять таких платежів, кожен з яких складався із менших траншів. Крім того, Служба безпеки детально дослідила договори, укладені Марченко та її спільниками із воєнізованими підрозділами рашистів.
Сейчас необходимо арест, конфискация имущества, его национализация в пользу государства.
И осуждение Марченко за коллаборационизм и Медведчука за, за предательство Родины. Это чистой воды коллаборационизм. Она не просто была жена Медведчука, она была непосредственный участник информационной кампании русского мира в Украине, подготовки вторжения.
Одного з київських топ-менеджерів Марченко вже засуджено. Вирок щодо нього набрав законної сили. Справа іншого спільника та матеріали щодо менеджерки Кримської інвестиційної компанії перебувають на розгляді в суді.
Очень, мне очень хочется рассказать вообще всему миру, какая мы простая, классная семья на самом деле, потому что мы довольствуемся малым.
Оксані Марченко загрожує до восьми років тюрми та конфіскація всього належного їй майна. Мова йде про цінні папери, майнові та корпоративні права у різних підприємствах. тридцять квартир, вісім житлових будинків, одинадцять земельних ділянок, два об'єкти комерційної нерухомості, сімнадцять паркомісць та гаражів у Києві, тринадцять земельних ділянок у різних регіонах України, дві бази відпочинку та дві спортивні бази у столиці, Прикарпатті та Закарпатті, будинок у Львівській області, два масштабних майнових комплекси і житловий будинок у Криму з елінгом та вертолітним майданчиком, яхти, дев'ятнадцять автомобілів, зокрема два Майбах та Бентлі, та сімсот п'ятдесят сім творів живопису та ікон, колекції годинників, ювелірних виробів, антикваріату, кількатисячний фонд стародруків також будуть конфісковані.
Хрещений батько вашої маленької доньки Володимир Путін. Він часто бачить похресницю?
Ваші питання некоректні. Ми не афішуємо тему особистих стосунків, які і родинних, які пов'язують дітей з навколишнім світом, тому що наша публічність, вона не повинна затьмарювати їх життя. Хрещені батьки моїх дітей надзвичайно порядні люди. Більш того, вони виконують свої обов'язки як православні хрещені. Це нас дуже задовольняє, тому що ем, для нас це важливе питання.
Нагадаю, у травні дві тисячі двадцять першого року Віктору Медведчуку, який до всього ще є й кумом президента Росії Володимира Путіна, повідомили про підозру в держзраді та замах на розграбування національних ресурсів в окупованому Криму. Йому загрожувало позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. У квітні дві тисячі двадцять другого року його затримали під час спроби втечі з України. У вересні Україна повернула з полону російських окупантів двісті п'ятнадцять захисників, з них сто вісім бійців Азову. Всіх їх обміняли на затриманого Медведчука. Щодо Марченко, то її оголосили в розшук. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії вона виїхала з України до Білорусі, а вже наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року з її чоловіком помітили в тимчасово окупованому Криму.
Мой муж – человек, которым я горжусь.
Я хочу пожелать искреннего покаяния в своих грехах и в содеянном зле. Ад и без вас переполнен.
Як ми бачимо, хто б не воював, а всі програють, тому що вбиті є з обох сторін. Якщо і вбиті, то всі і програють ці страшні, непотрібні війні. Ця війна, я вважаю, йде від якогось злого духу. Тому що зрозуміти, зрозуміти нормальній людині, для чого ця війна, для чого вбивати один одного, вбивають молоді люди, які не знали і не знають один одного, але за якоїсь дурної ідеї. Тому дуже прикро, що стільки загинуло наших людей. І тому потрібно берегти мир. Потрібно берегти мир і потрібно все робити, аби не було війни. І я дуже і дуже сумую до сих пір за татом, тому що дивлюсь на фото тата, який він був молодий, дивлюсь на фото мами, коли вона була молода, і дивлюсь, як, як шкода, що я виріс без тата. Тому дуже і дуже я згадую тата. Завжди в день смерти ходимо в храм, ставимо свічку і пам'ятаємо нашого тата Марченко Андрія Костянтиновича.
А тепер перейдемо до історії, яка тягне на Оскар. Святий Лука Кримський явився загарбнику китайцю, який брав участь у війні в Україні на боці росіян і загинув на фронті. Окупант воскрес після візиту святого. Про це з абсолютно серйозним виразом обличчя розповів російський піп. Захопливу історію, у якій без перебільшення прекрасно все, священнослужитель ер пе це розповів у етері російського телебачення, повідомляє видання «Некста». Диво сталося на фронті, пише Телеграф.
Буквально Великим постом я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, разворотившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес. Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил полностью, его внутренности были исцелены. И вот он принимает крещение, приезжают его родственники, вот они, фотографии, все уже в белых одеждах, новокрещенные <clears throat> адепты нашей православной церкви.
Варто зазначити, подібні казочки неабияк розходяться серед росіян. Здається, пропаганда настільки промила мізки деяким мешканцям ер еф, що на відфільтрування подібних новин вони просто не здатні.
Скандали довкола одіозної народної депутатки від «Слуги народу» Людмили Марченко не вщухають. Відомою депутатка з Тернопільщини стала через зловживання впливом та викидання хабаря у доларах через паркан. Останнім часом Людмила Марченко стала дуже активною у соцмережі Facebook, публікувала фото з Верховної Ради України та розповідала про свою працю на благо українського народу та захисників. Така поведінка нардепки обурила багатьох людей, які у коментарях запитували про кримінальну справу, відкриту проти неї через отримання неправомірної вигоди за допомогу ухилянтам.
Один мільйон гривень готівки та сім рахунків в українських банках. Народна обраниця Людмила Марченко заповнила щорічну декларацію.
Депутатка відповіла одному з коментаторів: справу проти неї закрили. Пряма мова: розслідування закрили, паркан стоїть. І вам гарного дня, написала на своїй сторінці Людмила Марченко. Проте, як виявилось згодом, такі слова були лише цинічною брехнею. Кілька днів тому Марченко написала у Фейсбук, що розслідування справи щодо можливого одержання одинадцять тисяч триста доларів за допомогу з незаконним виїздом за кордон нібито закрили. Втім, ця інформація не відповідає дійсності. На шосте червня у ВАК заплановане наступне засідання у цій справі. Додам, після викриття у «Слузі народу» заявили, тимчасово зупинили членство Марченко у фракції. Але за інформацією сайту Верховної Ради, Марченко досі залишається членом фракції «Слуг», повідомляє Центр протидії корупції.
Якщо міряти ефективність роботи народного депутата придбаними автомобілями, земельними ділянками, квартирами, то таким виходить, якщо таким мірилом міряти, то значить я неефективний депутат. Але якщо міряти кількістю законопроектів, які були подані, проголосовані, підписані президентом, ініціативи, постанови і так далі, то я дуже ефективний депутат.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!